Там будет по списку.
Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. Порядок денний вам розданий. Які є пропозиції чи зауваження по переліку питань порядку денного? Якщо немає, пропоную перейти до розгляду передбачених питань. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят сім про затвердження програми цивільного захисту та техногенної безпеки Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідач Володимир Петрович.
Всім доброго дня. До сільської ради тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшов лист від Болградського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області щодо внесення змін до зазначеної програми, а саме замінити в текстовій частині програми та додаток один, два, три, назва одинадцята державна пожежна рятувальна частина дев'ять Державного пожежно-рятувального загону в Одеській області на назву одинадцята державна пожежно-рятувальна частина три. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання п'ятдесятої сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петр Иванович.
За.
Батиян, за. Дмитрова Людмила Сергеевна. Дудкин Александр Иванович. Дудкина Алла Степановна. Елькин Сергей Михайлович. Карабанов Юрий Константинович. Колесников Григорий Алексеевич. Колесникова Юлия Федоровна.
За.
Колосов Виктор Иванович. Базова Иван Васильевич. Лезева Татьяна Федоровна.
За.
Шишов Микола Миколаївич. Шокот Виталий Дмитриевич. Романов Александр Валерьянович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот вісімдесят сім про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять четверте двадцять п'яте роки. Доповідач Володимир Петрович.
До соціальної <clears throat> до сільської ради надходять листи військової частини Збройних сил України щодо виділення коштів у вигляді субвенцій на придбання товару, на придбання матеріальної матеріальної цінності та оплату послуг по ремонту автомобільної техніки з метою підвищення рівня забезпеченості виконавчих основних завдань оборони протидії загрози та захопленню території України пропонується внести зміни та доповнення до зазначеної програми, а саме збільшити фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році з п'ятисот тисяч до півтора мільйона. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Що немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Медведюк Петро Іванович.
За.
Баб'ян за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дукіна Олександр Іванович.
За.
Дукіна Алла Степанівна.
За.
Євса Євса Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Папазова Іван Васильович. Лезева Тетяна Федорівна.
За.
Я наберу, наберу я на сессии.
Ченшов Микола Миколаївич. Шука Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят вісім про затвердження комплексної програми «Безпечна Павлівська громада» на двадцять п'ятий рік. Доповідач Володимир Петрович.
До сільської ради двадцять п'ятого до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшов лист від відділення номер один Болградського районного відділу поліції щодо внесення змін е, до зазначеної програми, а саме підпункт два, пункт п'ять замінити утримання е, патрульного автомобільного транспорту на придбання. Ця сума двісті тисяч гривень. І виходить на придбання бодікамер вісімдесят тисяч гривень. Взагалі обща сума двісті вісімдесят тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Ну, не
двісті
двісті тисяч ми.
На чотириста, на чотириста, не знаю. Обща сума двісті вісімдесят.
Є питання? Що немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Медведюк Петро Іванович.
За.
Баб'ян Євген. За. Дмитро Людмила Сергіївна.
Утримуюсь.
Дудкин Александр Иванович. Дудкина Алла Степановна. Еркин Сергей Михайлович.
За.
Карабанов Юрий Константинович.
Меньше.
Колесников Григорий Алексеевич.
За.
Колесникова Юлия Федоровна.
За.
Колосов Виктор Иванович. Папазова Иван Васильевич.
За.
Фрезера Тетяна Федорівна.
За.
Мішок Микола Миколаївич. Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерьянович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто один про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Юлія Володимирівна.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, закону про освіту, про повну загальну середню освіту і відповідно до е, попередньо прийнятих рішень від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Павлівської сільської ради на двадцять п'ятий рік, е, відділ освіти пропонує внести до додатку один е, зміни з шістнадцятого червня, а саме скоротити півставки спортсмена-інструктора Долинівської гімназії та ввести півставки тренера-викладача з виду спорту Долинівської гімназії у зв'язку з тим, що спортсмен-інструктор отримав звання тренер-викладач з відповідним і надав відповідні документи, тому просимо просто змінити в штатному розписі ось ці назви із тренера-викладача на спортсмена-інструктора. І пропонуємо, просимо збільшити кількість штатних одиниць двірника Павлівського опорного закладу освіти ліцею з однієї до двох ставок. У зв'язку з тим, що у них площа оброблюваних поверхонь дуже величезна, і один двірник фізично не, не може це все обробити, тому просимо, щоб підтримали рішення про збільшення з однієї до двох ставок двірника.
Фізичне, а реально не, не норма.
Проект добавить?
Норма какая-то там.
Це згідно норми, так, це згідно норми, ми перевірили згідно норм площ, е, дозволяється по штату ввести дві ставки.
Вы, вы, права, все, все.
Є питання?
Ні-ні-ні, це згідно норми. Просто чисто тому, що так, людина фізично не може ще ні, це згідно норми. Все.
Є питання? Що немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Литвиненко Тетяна.
За.
За. Дмитро Володимир Сергійович.
За.